Ось погляньте, які старезні липи ростуть неподалік від мене. Ось. Дуже-дуже старезна липа. За однією з легенд, ці липи дала якби розпорядження висадити княгиня Ольга. Не знаю, наскільки достовірна легенда, можливо, просто легенда. І, скоріше за все, це дійсно просто легенда, і ці липи висаджені не за наказом княгині Ольги, але, попри все, вони несуть якусь історичну цінність. І їм, певно, приблизно 600-800 років. Вони дуже чудові.